Хмельничани зігрівають не тільки словами. В офісі «Розумне довкілля Хмельницький» вчергове відбулася акція з виготовлення окопних свічок для військових.
Ми збираємось орієнтовно раз на 2 тижні, коли ми накопичуємо матеріали певні: картон, бляшанки, віск. Потім, коли наші хлопці на центрі управління їх заливають, ми бачимо, що вже все виконана, вся робота, яка була зроблена попередньо, ми маємо матеріали, тому десь раз на 2 тижні ми збираємось і виготовляємо свічки.
До виготовлення долучаються всі небайдужі. Ініціативу підтримують не тільки дорослі.
Тут я роблю свічки, коли мені немає світла вдома і нічого робити. Це цікаво дуже, мені подобається. Я відчуваю, що я допомагаю людям. Картон в мене є завжди, тому що багато коробок, а бляшанки, ну, немає.
Про важливість окопних свічок тут знають всі, більшість виготовляють їх вже не вперше.
Я прийшла сюди вже другий раз. Ну, це вийшло якось несподівано. Я собі сиділа в інтернеті, бачила об'яву, що треба робити окопні свічки. Як на мене, я найменше, що можу зробити, це прийти сюди і почати цю дію. Оскільки, ну, я вважаю, що наші хлопці нас захищають, і ми хоча б якусь допомогу маємо їм принести.
Наразі волонтери мають велику потребу у парафіні та бляшанках. Їх закликають принести на офіс «Розумне довкілля», гуфі центр або в центр управління відходами.
Дуже є потреба в воскові або парафінові, тому що ну, його йде дуже багато. Наприклад, на три баночки з-під кукурузи йде десь до кілограму парафіну. Так само ми потребуємо картону і бляшанки. Бляшанки, контейнери по місту стоять в нас, 12 локацій. Можна приносити так само на екобус або на центр управління відходів, або в гуфі центр. Так само і картон, і парафін. Чекаємо, хто має змогу допомогти.